Ей, народ, всім привіт, у мікрофон Inscrayn, і ми сьогодні пограємо в Crab Game. Напевно, я трішки запізнився з цією грою, але я думаю, нічого страшного. Типу, вона вийшла в 21-му, зараз 24-й, нічого страшного, я думаю, в цьому немає. Коротше, що це за гра? Я так вчора пограв, бачу, щось вона дуже мені нагадує один серіал, називається він... Як він називається? А, Гра в кальмара, да. Називається Гра в кальмара, реально дуже похоже на цей серіал, і я так загуглив, вроді би як цю гру створив якийсь блогер. Ну, коротше, я кажу, катку пограв, начебто мені зайшло. Давай знайдемо якийсь сервак, нажмемо No Started Games, каточки, які не запущені. В принципі, ось можна зайти, я думаю, до гуся зайти буде офігезно, 9 гравців там вже є, і ми будемо 10-м гусем. Ну, <laughs> тобто, це офігезно. Так, все, каточка ще має запуститися, треба кнопочку прижати, кнопочку прижали, ось кнопочку прижали. Беремо цю штуку і лови її балетку. Молодець, дружок. Лови ще одну, братанчик. Лови ще одну. Коротше, все. Чекаємо. А, все, не чекаємо, вже все запустилося. Watch out for the falling blocks, jump on the falling blocks to keep high ground. Be respectful, no pushing. Коротше, треба від блоків ухилятися, я так зрозумів. Щас, подожди. Треба дивитися нагору і... Чи ні, подожди, ну по ідеї, так. Треба ухилятися від якихось блоків. О, у нас 10 гравців, зашибісь, зашибісь. Хороший онлайн цієї гри. Не то, що в гру і в... Блять, язик заплітається, хоча я не бухаю вже 2 місяці. Не то, що в ігрушки лазер хотів сказати.
Так, акуратно, головне акуратність. Так, запригуємо сюди. Сюди запригуємо, ця хуйня впала.
Бля, я думаю, мене ще йобне, чуваки. Тут треба головне дивитися нагору, бо переїбати може, ну, типу, на раз-два. І це буде вже копець. Це буде вже не то, що копець, це вже буде капець самий настоящий. Так, ну поки, кстати, ніхто не вибув ще. Блін, і напевно треба наверх запригувати! Я чисто наверху чели дивився. Ой, кажу чели, блядь. Я чисто наверх дивився і, ну, чи подожди, я ще нічого не всрав, ні? Ні, я вже наверх не запригнув. Ні, якщо, в принципі, подай сюди. Да, GG. GG, я впав. Давай другий сервак піду пошукаю. Типа, може. Чи почекаємо, поки тут чели виграють, я не знаю. О, ладно, давай я лишуся тут, а почекаю, поки чуваки виграють, і потім продовжимо. О, бля, це прикольна карта, я хотів би на ній пограти. Ладно, все, йду на паузу. Коротше, у нас наступна катка, і тут якраз та карта, на якій хотів пограти. Ну, трошки в другому виді. Подожди, що робити? А, тільки ти на зелене світло. Оп, встаємо. Бля, да, це як в цьому серіалі, типа. Реально, це як в цьому серіалі. Так, ще можна бігти. Стопаємось. Да, треба головне на звук стопатись. Треба ще мені руки з клавіатури прибрати, тому що в мене трошки кнопка розшатана. Я можу випадково піти вліво. Так, біжимо, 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 <gasps> Блядь, я в палку встряв, я встряв в палку. Офігеть, чуваки повибувало, да? Так, давай, повертайся, повертайся. Все, біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Бля, що за звуки? Що за крінжові звуки? Це просто капець. Так, давай, повертайся, чувак, пожалуйста, повертайся.
Так, біжимо, біжимо, біжимо. Оп, стопаємось. Бля! Через те, що я пробіл нажав, я не зміг стопнутись. Часно, типа. Ну, come on, просто, це тріндець. Окей, чекаю наступну катку. Я хочу виграти, я реально хочу виграти. Так, коротше, наша третя катка. Подожди, що треба робити? Dodgy Streets, you are signal. А, ми граємо на дві команди і, типу, треба закидати другу команду сніжками. Я зрозумів, беремо сніжку, бля, ну хоча б одну катку я маю виграти. Я вчора грав не на запис, і я виграв катку, а тепер я хочу на запис ще виграти. Подожди, одного чела треба вальнути, ні? Типу, ось до цього. Все, ми виграли. По ідеї ми виграли, да, це було easy. Це було easy. Бля, куди по мені кидаєш, сука, ти чо, охуєв? О, знов ця карта, просто трошки вона по-іншому зроблена, то була зимня, а тепер вона не зимня. В принципі, на цьому все. Коротше, я думаю, тут краще не пригати, не використовувати пробіл, а просто, типа, бігти. Так, повертайся. Все, погнали. Стопаємось. Стопнулись. Біля мене чел зірвався. <laughs> Біля мене чел зірвався, я навіть дивитись не хочу. Блін, кстати, пишіть в коментарях, чи ви дивилися серіал, це, типа, гра в кальмара. Я дивився два сезони. І мені вони, ну так, спочатку не дуже зайшло, а потім мені, типу, понравилось. Це мене зацікавився серіал і було цікаво дивитись. Так, біжимо. Їбать, воно швидко повертається, ні? Це дуже швидко. Так, подожди, біжимо, біжимо, біжимо. Стоп. Два чела лишилось, я і ще один. Я майже добіг. Головне — це акуратність. Так, біжимо, біжимо. Стоп! У, бля, подивіться на його лице, це просто угар. Так, біжимо. Я стопнусь краще, я краще стопнусь. Я краще стопнусь. Біжимо. Я стопнусь, мені пофіг. Он пофіг. Я добіжу, я добіжу. Ага, хотів мене витолкати, да? Не вийшло, не вийшло, чувак, не вийшло мене толканути. Бля, буває. Так, давай, ще фінальний раунд, по ідеї, буде, знову та сама карта, я вже поняв, як вона грає, ще будуть ці, блядь, тетріси падати, будемо це так називати, і нам потрібно від них ухилятись. Я хочу виграти. Я хочу виграти, серйозно. I want to fucking win. Так, подожди, я не знаю, куди го. Давай наверх побіжимо. Тут вроді би немає у мене поки що цих тетрісів. А, тут більше локація, хорошо, біжимо тоді сюди. Ну, не локація, а більше цих штук нападало. Напевне, краще на них забігати, бо воно ж буде, типу, вище підніматись і да, і я вже можу не запригнути. Так, вже я на самий верх хочу, я не знаю. А, все, я виграв, чуваки, я виграв! Ура! Я з третього разу, да? З третього чи четвертого виграв. Ну, по-моєму, з третього. О, мені ще crab box дали. Три штуки, пише, мені три crab box и дали. А, давай його зараз відкриємо. Чи ні, це, навірно, один тільки дали. Коротше, я подивимося.
Все, ми виграли, nice. Давай, давай, прогружайся, прогружайся. А, можна лівнути, nice. Inventory. І давай, давай відкриємо. Open, ще побачимо, що нам випаде. Це CS2, типа, да? Clown Nose. <laughs> Типа, ніс клоуна. А ну, подожди, як його поставити? Equip? <laughs> Ну, де, гарно виглядає, окей. Давай підемо ще покатнемо. Я думаю, тільки вже підемо в Modified режим. No Start Games, Modified режим, я так зрозумів, це просто не запущені. Ну, коротше, можна вибрати тільки, як це сказати правильно, деякі карти. Тобто не всі, ти ставиш карти, просто яких ти хочеш грати. Во. Я так зрозумів, що цей режим саме так працює. Нажимаємо кнопочку, ще підемо, пограємо, прикольнемось. Let's go. Так, у нас, значить, мапа Icy Crack. Icy Crack. <laughs> Я щось не так прочитав, да? Icy Crack, Icy Crack, напевне, правильно. Окей, some players attack and obtain. Подожди. Ну опять, деякі захищаються, деякі, типу, нападають. Мені треба тікати від тих, хто підсвічений красним, да, в тих, кого ця палка. Мені треба від них тікати. В принципі, я зараз це і буду робити. Візьмемо сніжку, кинемо по челу. <laughs> І я не попав. Так, він сюди, да, біжить? Ні, ні, він ганяється за чуваком. Бля. <laughs> Пока, чувак. Пока. Я фіг тобі там вийти, пішов звідси. Бля, я сам ще не впав. <laughs> Що, чувак, пішов нафіг, це моя позиція. Диви, диви, виходить. <laughs> Виходить, гад такий. О, там ствол упав. <laughs> Це смішно. Все, чувак, пішов в жопу, я не дав тобі вийти. О, чели АФКшить, а нафіг вони АФКшать? Все, чувак обідався на мене, поняли? І пішов туди. Подожди, я хочу подивитися, а як тут присідати? Controls, crouch, slide. <laughs> Він по мені стріляє. Ні, ну, бля, що мене скинув? А, nice, присідати, чи я парюся? Блін, а можна сніжку взяти, я хочу по ньому пизданути. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, він мене чуть не скинув, цей гад. Диви, що робить, чувак, він на мене <laughs> реально обідався. Ну і пофіг. Боже, а чуваки типа рішили АФКшити, да? А нафіга? А нафіг чуваки АФКшать, нафіг вони катку шукають? Ну, типу ж так не цікаво грати. Ну, хоча, яка мені різниця? Якщо ми зараз виграємо, то. Ой-ой-ой, подожди, що за фігня була? Три чувака лишилося. Оп. Блять. Думав, уїбусь. А як ствол взяти? Подожди. Та все, чел, мені хп не зноситься. А як ствол реально взяти? Mini monkey. Some players. А, ну то же саме, опять. То есть когось є якась зброя, хтось ховається. Все, я зрозумів. Мені що треба робити? Зараз, в принципі, я дізнаюсь, що мені потрібно робити, а мені потрібно run away. Мені треба тікати. Я можу, кстати, взяти біту, але вона щось не підібралася. Боже, один, два. А, на три біту можна взяти, все.
Я можу відбиватися від цих от челів. Ага, він до мене, да, побіжить щас? Да, він побіжить до мене, тому ми тікаємо по фасту. Ми по фасту тікаємо. Тут турурурус, може, в принципі, десь похолдити, десь тут того. І я думаю, ми зможемо дійти до фінальної мапи. Так, він біжить за чуваком. Да, він біжить за чуваком, то ми тікаємо, можна було взяти сніжку, але я не хочу. Тому що на це придеться тратити час і мене можна здогнати. Ага. <laughs> Фіг тобі, чел. Фіг тобі, я наверх, бігай за тим чуваком. 8 секунд, в нього 8 секунд. Боже, він наверх не може запригнути? Сподіваюся, що ні. А, о, все, він побіг туди, nice. Я прийшов, ура! Є, лишилося два чувака, я і ще один, і якщо я щас виграю, бля, буде офігезно, реально. Буде прям зашибісь. Так, давай, фінальний раунд, Small Playground. А, опять те саме? Вже. А, напевно, треба тепер сніжками кидати. Типа ти попав сніжкою, забив чувака сніжкою, і ти прийшов або не прийшов, да? Ну, типу, хто перший заб'є тебе. Да. Ні, подожди, you are target. Ні, неправильно я зрозумів. Мені треба чела фігачити. А як? Чо? А що мені робити? Подожди, я ще до. Це чити? Мені просто цікаво, що це. Ні, це, напевно, не чити, але. Це чити, походу, чуваки. Напишіть в коментарях, хто грав, це чити чи що це таке. Ну, я просто не розумію, як його догнати, це якийсь бред. Боже, я можу gun взяти. Я можу gun взяти. Одиничка. Я ще попробую по ньому попасти, бля, я не попав. А чого він так пригає, come on? Напишіть, пожалуйста, в коментарях, чи це чити чи ні, чи це так мало бути. Бля, майже топ-1 взяв. Блін, не хочу на цьому серваку більше грати, він якийсь странний. Окей, давай підемо ще в Find Game. Кудись на другу катку, No Started Games, Refresh. О, чотири чуваків. Ну давай сюди, бля, я надіюся на той самий сервак. Подожди, які там чуваки грали? Ні, по-моєму, це той самий сервак. Бля, ну ладно, окей, хорошо. Може, то були не чити, я не знаю просто. Давай ще одну каточку, може, щось виграємо. Так, наступна карта, Playground 2, опять те саме. Хтось з бітою, хтось без неї. Блін, щось дуже часто попадаються одні ті самі мапи, хотілося б на чомусь іншому, звісно, вже пограти. Але що попадається, те попадається. Так, окей. Мені треба челів забити. <laughs> Все, я забив чела, це було легко. Можна тепер тікати. Я не знаю, чи так чуваки стоять, може, це баг, а може, вони просто фармлять краббокси, типу, я не знаю. Але ж тих краббоксів вроді багато не заробиш, там скіни за копійки падають. Або це просто баг, я не знаю. Диви, вони просто АФКшать. Якого фіга просто? Ну окей, давай чувака закидаємо. Ой, бля, ні, тепер треба тікати, тепер треба тікати. Тепер треба тікати, бо за мною ось вже чел. Бля, відійди нафіг! Бо за мною вже чел біжить. Так, ну все, за мною вже ніхто не біжить. Я знаю, може, типу, що сніжками позакидувати, вони ж типу поздихають. Але це реально цікаво, чи вони АФКшать. Так, я валю звідси, я звідси валю. Бля, подожди, це. Ні, це просто сніжка, я думаю, це вже по мені зафігачили бітою це. Так, давай за сюди.
Я ж урон наношу, правильно? 0. А, ні, 0 урона, подожди. По ідеї 0 урона дається. А, да, 0 урона, блін, так нахер я стріляю, це без цього, безкорисно. Ту-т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 у. Не зрозумію я, чому вони стоять. Ці чели на одному місці. Це дуже цікаво, звичайно, але я не розумію, чому вони стоять на одному місці. Пау. О, бля, як ствол взяти? Я теж хочу. Видимо, це з краббокса вони падають. Мене ще чел заб'є. Сука. Ну, це якась діч. Чого в одних є стволи, в інших немає? Як він мене ще забив, блядь? Ну, точніше, ну, я розумію, як він його забив, він мене забив зі ствола, але де він його взяв? Ну, в мене тільки ідея в голову приходить краббокси. Я хочу ще. Мені одної перемоги мало, я хочу ще. Вот дефолт, погнали. А, так, ну що, я думаю, що фінальна катка. Подожди, що робити? Watch out for. А, то есть падають зверху краби, да? І від них ти, типу, маєш ухилятися, якщо я все правильно переклав. Так, окей, хорошо, давай дивитися, як це грається. Беремо сніжку на всякий случай. А, да, йоперний, треба по ньому гатити. Тантен, блядь, із Наруто. Йоперний. <laughs> Получай. А, ніфіга, тут камні розлітаються. Я в шоці, подожди, давай, давай, відпригнемо. Оп, оп. Я так розумію, він дивиться. Ні, ніфіга! Я типа думав, що він на яку сторону дивиться, туди сам більший урон йде, але це так не працює. Ще мені буде тріндець? Що це таке? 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 Як від цього бігти? Як? Я один лишився, подожди. Я залишився один, але я його маю забити до кінця. Блін, мені автоматом перемогу не засчитали. Мені автоматом перемогу не зарахувало. Come on, всі програли, правильно? Зараз всі програли, по ідеї. Да, всі програли. Давай ще раз, бля, мені зайшла ця гра, не знаю, давай ще раз. Так, у нас карта Saucy Stage, сподіваюсь, правильно прочитав. Тут, коротше, треба нажати кнопку, я так розумію, рандомно. Типу, вона може виявитися правильною, а може виявитися неправильною. Тобто все, я думаю, зрозуміло, да? Я просто вже грав на цій карті і, в принципі, знаю. Блін, мені не повезло. Я другий і тут аж 4 штуки буде. Це рандом. Я так розумію, це рандом? Так. Як думаєте, яку? Нажимаю зелену. <gasps> Я зелену хотів! Я хотів зелену. Блять, добре, що я нажав розову. Хоча, може, зелена виявилась би правильно, я не знаю. Я не знаю. Так, окей. Чувак нажимає зелену, а ну.
Бля, як хорошо, що я зелену не нажав, я програв би щас. Я щас би програв, якби я зелену нажав, це капець. Окей. Чувак, жми красну. От не програєш. Красну, красну, красну. Яку він нажав? Він ніяку не нажав. Окей, залишається три чувака. Давайте, я хочу на фінал виграти. Ще одну каточку хочу виграти. Що за карта в нас? А, опять те саме. Блін, задовбає насправді, що багато раз попадаються одні ті самі мапи. Але в цілому це реально прикольна гра. Я не знаю, чого я до неї раніше не дійшов. Тому що це реально прикольний game. Так, окей. Я бігти не можу. О, ні, все нормально. Так, акурат. Граю з вогнем. Диви, диви, що я роблю. Я псих, я ідіот! Навіщо я так зробив? Ну навіщо? Ну, я хочу ще одну. Я розумію, що я казав, що це фінальна катка, але мене затягнуло на. Ні-ні-ні, подожди, тільки на цей сервак. Дуже багато народу, я не хочу ждати. Давай, от десь сім чуваків сюди зайдемо. Я розумію, що я казав, що це фінальна катка, але, ну, мене затягує. Я сподіваюся, що тут чуваки ще не грають. Подожди. Waiting for host. Ні, чуваки ще не грають. А що робити? Що робити, я не встиг прочитати. Я не встиг прочитати, що робити. Блін. Ну, напевно, бігти кудись туди, да? На наступну сторону потрібно перебігти. Ну це капець просто. Це ж рандом. Правильно? Це ж рандом. Типу, щось розвалюється, а щось ні. Ну окей, давай, тут лишається три чувака, зараз подивимося, чи вони пройдуть, чи ні. Ага. Ну, походу, вони пройдуть. Ну окей, тоді на цьому, я думаю, ми будемо фіналити відос. Якщо вам сподобалось, можете поставити лайк, підписатись на канал, а у мікрофона був Inscrayn. Дякую всім за перегляд і всім пока.